Доброго дня, Києве! Знову радий бути з вами на зв'язку. Усім привіт! Це підсумки тижня в Китаї. Вітаю вас! Цього тижня дві події, які найбільше цікавлять світ, це зустрічі глав ка ер і США та саміт АТЕС. Сьогодні ми розповімо вам про зміст зустрічі Сі Цзіньпіна та Джозефа Байдена. На запрошення президента США Джозефа Байдена, голова ка ер Сі Цзіньпін з чотирнадцятого по сімнадцяте листопада здійснить візит до США. За цей період він проведе двосторонню зустріч з американським лідером у Сан-Франциско та візьме участь у тринадцятій неформальній зустрічі керівників АТЕС. п'ятнадцятого листопада голова ка ер Сі Цзіньпін провів зустріч глав держав Китаю і Сполучених Штатів з президентом США Джозефом Байденом у маєтку Філорі в Сан-Франциско. Глави двох держав провели відвертий і поглиблений обмін думками щодо стратегічних і глобальних питань, пов'язаних з китайсько-американськими відносинами, а також з основних питань, пов'язаних з миром і розвитком у всьому світі. Сі Цзіньпін зазначив, що сьогодні світ переживає безпрецедентні за останні сто років зміни. У Китаю і Сполучених Штатів Америки є два варіанти. Один – зміцнювати єдиність і співробітництво, працювати разом для вирішення глобальних проблем і сприяння світовій безпеці та процвітанню. Інший – дотримуватися мислення з нульовою сумою, провокувати протистояння та порив і дозволити світу зануритися в метушню і розкол. Ці два варіанти представляють два напрямки і визначатимуть майбутнє людства та майбутнє Землі. Оскільки китайсько-американські відносини є найважливішими двосторонніми відносинами у світі, їх слід розглядати та планувати у цьому контексті. Для Китаю та Сполучених Штатів неможливо не мати справу одне з одним. Непрактично хотіти змінити одне одного. Наслідки конфліктів і конфронтацій не може нести ніхто. Конкуренція великих держав не може вирішити проблеми, перед якими постають Китай, США та світ. Ця земля може вмістити Китай та США. Успіх Китаю та Сполучених Штатів створює можливості одне для одного. Сі Цзіньпін детально пояснив основні характеристики та значення модернізації в китайському стилі, а також перспективи розвитку та стратегічні наміри Китаю.
Сі Цзіньпін зазначив, що розвиток ка ер має свою логіку та закони. Китай всебічно просуває велике відродження китайської нації за допомогою модернізації в китайському стилі. ка ер не йде ні по старому шляху колонізації та грабунків, ні по звивистому шляху національної могутності та гегемонії, не займається ідеологічним експортом і не вступає в ідеологічну конфронтацію з будь-якою країною. Китай не планує перевершувати або замінювати Сполучені Штати Америки, і США не повинні мати планів придушення та стримування Китаю. Сі Цзіньпін зазначив, що взаємна повага, мирне співіснування та взаємовигідна співпраця – це не лише досвід, отриманий з п'ятдесятирічної історії китайсько-американських відносин, а й натхнення, викликане конфліктами великих держав в історії. Це має стати напрямком спільних зусиль Китаю та США. Поки обидві сторони дотримуються принципів взаємної поваги, мирного співіснування та взаємовигідного співробітництва, вони можуть подолати свої розбіжності та знайти правильний шлях для взаємодії двох великих держав. Під час зустрічі на Балі минулого року Сполучені Штати заявили, що вони не прагнуть змінити китайську систему, не прагнуть до нової холодної війни, не прагнуть протистояти Китаю за допомогою зміцнення альянсів, не підтримують незалежність Тайваню і не мають наміру вступати в конфлікт з Китаєм. На цій зустрічі в Сан-Франциско Китай і США повинні розробити нове бачення і працювати спільно над побудовою п'яти стовпів китайсько-американських відносин. По-перше, потрібно спільно встановити правильне взаєморозуміння. По-друге, є необхідність у спільному та ефективному контролі відмінностей. По-третє, потрібно спільно просувати взаємовигідне співробітництво. По-четверте, треба спільно взяти на себе відповідальність великих держав. По-п'яте, потрібно спільно сприяти культурним обмінам. Глави двох держав відзначили зусилля обох команд щодо обговорення та встановлення керівних принципів китайсько-американських відносин після їхньої зустрічі на Балі та підкреслили необхідність взаємної поваги, мирного співіснування, підтримки спілкування, запобігання конфліктам, дотримання статуту Організації Об'єднаних Націй та співробітництва у сферах, де є спільні інтереси. Було відзначено, що необхідно відповідально керувати конкурентними елементами двосторонніх відносин. Глави двох держав закликали обидві команди продовжити обговорення цих питань.
Це підсумки тижня. Щотижня ми транслюємо новини про Китай. Дякую вам, до зустрічі. Скануйте код і дізнавайтеся більше про Китай.